Я всіх вітаю вас, з вами канал Lesnichky Travel, а це означає, що попереду дуже цікаве відео про гриби. Сьогодні ми поїдемо в таку невеличку відкриту частинку лісу і подивимося, що там можна зібрати по грибам. Ми вам обов'язково покажемо, що там буде і що ми знайдемо. Тож вперед! І так, ми вже на місці. Ось такий гарний ліс. Зараз покажу краєвиди. Ось він як виглядає. Такі гарні місцинки для пошуку грибів. Зараз ми спробуємо знайти, трошечки пошукати в цих місцинах чогось. І якщо ми щось знайдемо, то ми вам обов'язково покажемо. А я думаю, що ми щось знайдемо. Тих грибів, які ми не збираємо, дуже багато. Ось, наприклад, представники таких. І взагалі е- неїстівних грибів у лісі дуже багато. І мухомори є, і дуже велика кількість е- ложних опеньок. Ось, але ми будемо намагатися щось знайти цікаве. Можливо, хоч одного білого. Перший гриб на сьогодні, ось він. О, такий гарненький польський гриб. Я так люблю такі польські, вони в таких товстих ніжках. Дивіться, які гарні. Опа! Просто чарів, чарівний грибочок. Ну, таких, я думаю, можна пошукати і знайти нормально. Зараз будемо це робити. Такі гарні червоні мухомори вилізають. Це ознака того, що повинно бути багато грибів. Але поки що маємо тільки два польських. Вон такі мухоморчики. Так. А це що таке? Також польський. О, нормально. Беремо. Так.
А ну, можна? Покажи, який гарненький. О, так <laughs> це такий прямо супер польський. Так, то тут треба шукати. Бачите, скільки поганок. Просто їх купа, вони по всьому лісі ростуть, їх дуже багато виросло. Гарні погоди були. Але так як ця, ну, невеличка відкрита частинка лісу, вона не дуже велика, то тут багато людей, тому певно, що грибів буде менше, ніж можна було б зібрати в нормальний час. Але дещо ми все-таки, я думаю, знайдемо. От як я і казав, оці ложні опеньки, їх дуже багато. Це от як приклад, як вони тут ростуть у лісі цьому. Так, ну і зараз бачите такі гарні місцини, що тут можуть бути польські, але щось от ми, ми вже ходимо скільки то хвилин, мабуть, з десяток, поки що ні одного гриба не знайшли. Зараз будемо шукати. Так, ну можу сказати, що польських два десятки вже є. Так, але зараз я хочу, ну, показати ще раз цей ліс. Так, отут от шукаються польські. Ми ще трошки пізніше підемо подивитися місця, де ми знаходили декілька білих. Ось, але я хочу зайти ось у цей, у цю, вірніше, частинку лісу, тому що тут я в минулому разі збирав чорні грузді. Ну, чорні грузді то такі гриби, не всі їх збирають, не всі їх їдять. Але я дуже люблю їх е, законсервувати, засолити. Тобто там відмочити три дні. Треба, можливо, я потім колись рецепт зроблю. Тобто відмачується три дні у воді, треба два рази на е, добу міняти воду. Потім три рази відварити, вже третій раз додати уксусу, там солі, і оце все, то, що воно відвариться, вже е, засолювати або навіть маринувати. Так, ну давайте подивимося, чи вони тут виросли, тому що минулого разу я їх трошки позбирав, я спеціально очистив свою корзинку. Так, давайте дивитися. О, нарешті, ось вони, дивіться. Ось так вони виглядають. Ось. Це справжні чорні грузді. Ось, ну, зараз я трошки їх позбираю, якщо вони, я потім обчищу. Ось і ось ще один. Ось такі вони. Вони, до речі, такі маленькі, дуже гарні. Будуть дуже вкусні. Так, дивимося ще. Ось ще один. Так. Отой маленький я залишу, нехай росте. Так, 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 так. Ось. Тут нема.
Тут нема. Так, ну ось так вони виглядають. О, ось вони ростуть. Е, е, хто так не дуже розбирається в грибах, так, давайте ще раз його подивимося. Ось так. Він, бачите, виглядає ось такого кольору. Е, шляпка така завернута сюди. Е, і вони, і така їх, ну, велика перевага, вони ростуть дуже великою кількістю. Не може бути такого, що один груздь виріс, такий чорний і все. Ще є білі грузді, але я їх, ну, я їх не збираю. Це, до речі, я ці також не збирав, але одного разу мені їх показали, і наразі далі, е, коли я приїжджаю до місця, є ці грузді, я все-таки, ну, я так не прямо так всі збираю. Так, я так назбирав собі на пару баночок і все, і нормально. Так, але це дуже мало, три штуки. Треба ще шукати. Ну, ось що мені вдалося назбирати.
А це твій грунт.
Ах, де? О! Є такий гарненький. Давай ще треба шукати. Вони ж по одному не ростуть. Треба так розкопувати, дивитися. Так, так, так. Угу. О, воно.
А чи це який?
Де?
Оце.
Покажіть. Це не бачу.
А, да, да.
Підберезовик? Ух ти. Який гарненький. О. Ага. <laughs> Звідки він тут взявся? Цікаво. А минулого разу не було тут нічого, да? А не було підберезовиків, але виріс один. Ну тут берези. <laughs> Має бути підберезовики. Так, але чомусь де ж ці грузді закінчилися? О, от іще один груздь. <laughs> Так. Хоч на маленьку баночку назбирати. О, хо-хо-хо, хо-хо-хо. Раз. Два. Ось три.
А от там там.
Де? Ні-ні-ні, це не груздь, то точно не груздь. Так, тут три груздика я знайшов.
Ще один підберезовик.
Ну, пошукай тут ще трошечки.
Вон ще один грунт.
Де, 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 де? Не бачу. А, ага. Грузді є. Пошукай тут, може, десь ще є. Я думаю, що ми трошки ще поїд... далі проїдемось, подивимося підберезовички. Якщо він тут виріс, то він має бути іще в інших місцях. А ми продовжуємо збирати грузді. Ось. Ще один. І ось ще два. Гарненечкі. Просто гарнюні, але вже це максимальний розмір. Більше брати не треба, тому що вони будуть розвалюватися. Краще всього такі, щоб вони були невеличкі.
Тому що, е, бачите, е, вам просто буде, коли ви будете їх варити, засалювати, вони будуть, і навіть коли будете мити, вони будуть е, ламатися, крошитися. Дуже великого. Ну візьми, візьми, я подивлюся. Ой, тут такі гарні місця. Подивіться, скільки тут. Раз, два, три, чотири. Просто це для груздів такі місця гарні. Так, я думаю, по груздям ми сьогодні, Валентина, з тобою виконаємо норму. Зараз ми е, грузді дозбираємо і переключаємося на гарні гриби. Це так, типу, закусочка. Вже дозбираю зараз тут залишки. Ось вони, бачите, як ростуть. Дуже. Іноді важко помітити, особливо коли сонце світить. Зараз вже сонце низьке. Так ці гриби збирати. Вон сироїжки всякі. Я, до речі, сироїжки взагалі не збираю, я в них не розбираюся. Знаю, мені одні знайомі кажуть, треба брати червоні. Інші кажуть, що червоні не треба брати, треба брати зелені. Треті кажуть, я всі збираю, якщо то сироїжка, то сироїжка. Ну, <laughs> я можу сказати, я їх ніколи не їв. Ось, навіть не знаю, які вони на смак, я в них не розбираюся, але якщо мені хтось покаже і скаже, оце сироїжка, все, отакі треба брати. Тут декілька таких заходів, і я вже сам буду їх збирати, як так, як було з цими груздями. Дивіться, скільки вже. М? Так, ну ніби все. Так, нормально тут гарне містечко було. І ось, ну, я така майже більше, ніж пів корзинки, я думаю, цього достатньо, тому що їх дуже оце мити, вичищати, це така собі справа не дуже цікава. Я думаю, що все е, з груздями, ну, вже оцей візьму ще. Раз він тут є. Ну, якщо там ніжки такі поган, поганенькі, я буду їх відрізати, певно, що. Там такі шляпки дуже гарні у них. Так, ось так. Ще ось цей візьму. Так. Ну, тут, бачите, сьогодні нам повезло. Спочатку не повезло, потім повезло з груздями. Е, все, Валь, я думаю, що груздів досить. Да, все, йдемо. Так, ну що, ми йдемо перевіряти білі гриби. Якщо щось знайдемо, то ми вмикаємося далі. Покажи, що тут у нас з цими. О, а, давай.
Ну, так і надо.
Да, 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 давай, давай. Ну так, поки що мал маловато.
Мало.
Да? Ну, будемо шукати, ми ж тільки прийшли. Продовжуємо е, наш марафон пошуку грибів. І тепер ми знайшли такі зеленички гарні.
Ну, я так можу сказати, не всі люблять ці зеленички.
Ай, червило.
Да? А, ну, обріж ножку повністю.
Угу. Та червило.
Ага, ця червива повністю. Не всі люблять зеленички, тому що вони дуже в піску, їх треба вимочувати, але вони дуже смачні. О, це нормально.
Ну, теж червило.
Діє. Да? А ну, обрізай, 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 обрізай.
Ну таке ж.
Все нормально.
Ну, що, он дирочки?
Да? Ну, такі можна брати.
Ну, дивись.
Та бери, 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 бери. Нормально. Не всі люблять, я ж кажу, зеленички, тому що вони, ну, в піску ростуть, так треба вим... їх вимочувати або відчищати, але я дуже люблю, вони дуже смачні. А?
Типа як
Ні-ні-ні-ні-ні. Це не сирена. А може і сирена.
у кого?
Так, ну, продовжуємо. Чуємо повітряну тривогу.
Блін.
Білих поки що нема, але продовжують попадатися ось такі польовички. І ось так, як вони ростуть, я покажу. Бачите? Отак. В такій місцинці вони ростуть ось так прямо в траві. О, не в траві, в цих в гілочках. Що там є щось? Ага. Поки що білих нема. Зеленички пішли. Зеленички, зеленички. Дивіться, скільки їх тут. Опа. Да?
Ну, теж треба був окремий кошик.
<laughs> Да. А цікаво, ось тут. Що? А, тут мухомор. Да, на, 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 треба було ще третій кошик брати, да?
Чи може до груздів їх кидати?
Та можна до груздів, давай до груздів тут пісочок. Поки кидаємо так, а потім я їх почищу. Ну, такі гриби е, я не збираю, але, ну, висока вірогідність, вірніше, це вішенки. Такі гарненічки, гарненічки. Ну, як такі само, як продають в магазинах, так, ну, просто я їх в лісі ніколи не збираю, тому я просто вирішив показати, що вони є. А ось це, напевно, польські, ось вони. Три штучки, які гарні. Ось так виросли. Таке тріо. Зараз я його підріжу і буду далі дивитися. Але місцинка така гарненька, але так мають бути просто білі тут, але їх, на жаль, нема. Жодного ми не знайшли. Тому будемо далі рухатись.
Давай, без корзини.
Без корзини?
Да.
Так, ну тут трошечки щось познаходили. О, оце гарненькі які.
Забирать?
Да, забирай. Так, що тут іще у нас є?
Отут.
Де? А, ага. Ось такий гарненький польовичок.
Ось тут ще.
Ось ще один. Ось такий. І тут я дещо бачив. Ось, ось він. Ось такий. Так, забираємо. На.
А от ще один.
Іде. А, ще один. Ага. Гарне місцечко.
Угу.
А ну покажи там, що тут у нас. О! Оце я розумію, гарні польовички.
Ну, подивись тут.
Треба ще подивитися, тому що, можливо, що це гарне місце. І так гарно повиростали. Так. Ні, більше нема. Нібито нема. Я не бачу.
А, ось тут. Може.
Так, поки що все. Ось на такій місцині. Навіть ніхто не мог би подумати. Тут ялиночки ми знайшли опеньки. Подивіться. Їх небагато, але ось тут чотири штучки. Ось тут такий опеничок, ось один ще. Он там і там. Тобто ці- цікаве місце <laughs> для опеньок взагалі. Ось вони. Так, ну зараз позб... А, от іще, от іще Валентина тут є. Такі от красив... красавчики. Цікаве місце. Ніколи б не подумав, що тут будуть опеньки, але вони є. Ось. Дивіться. Будемо збирати. Так, все ж таки трапляються у нас гарні грибочки. А ну-ка. О, це я розумію, гарненький. Будеш зривати?
Може тут ще.
Такий прямо. Ох! Оце справжній польовичок. Гарненький, гарненький. Це не закарпатські білі, але для нашого лісу це.
Білих немає.
Да, білих поки що нема. Ну, але ми все-таки сподіваємося, що ми знайдемо. Ну, що там?
Знову ліс. Продовжуємо збирати, але знову польські гриби. Ось такі от польовички потрапляють, трапляються. Дуже гарні, з гарними ніжками. Такі якраз, ось бачите. Так, і десь у нас ще мають бути вони сюди.
Іди сюди. Да, осторожно, осторожно. Ось один, два, три.
Ага. Зараз. Стоп. Раз. Два. Три.
Ось тут.
Де? Ага, чотири. Чотири і п'ять, да?
Ага.
О, нормальне місце, містечко.
А вон ще.
Де? Ой, ще один. Хтось збив його. Ну, візьмеш, добре? Так. Але я також хочу щось знайти. Ось тільки потрапляються. Тут вони невеличкі виросли, але це також гарні. Я вважаю. Так, все, щось більше. Тут поки що нічого нема. Так, ну добре, будемо далі шукати, але такі містечка дуже гарні. Чергова порція опеньок. Дивіться, які гарненькі. Так, таке сімейство невеличке. Ось. Ось тут і ось тут там вирос один. Таке цікаве місце біля дороги. Але є. Є опеньки, тож можна шукати. Продовжуємо марафон зі збирання польських грибів.
Угу.
Що тут? Ой, які гарні. Подивіться, просто, да.
Товстими ножками.
Це просто ідеальні. Так, такі є. О-хо-хо! Ну, де просто подивіться на них.
Угу.
Ану. Просто гляньте, які вони. Так.
А там ще.
Де? Ого!
Це, це польське?
Да, подивись, яка. О, клас. Просто, а от ще, да?
Ага.
Які гарненькі. Ага. Да. Місце гарненьке, дивіться, просто шикарні, шикарнючі гриби. Ось вони такі польські. Так, добре, продовжуємо пошуки.
Так, ну ніби щось у нас є нарешті, да, Валентина?
Ось, дивіться, дорога, пожалуйста.
Де? Який гарненький. Нарешті білий гриб, да?
Ага. Ура!
Я ж кажу, він тебе десь чекав. <laughs> І дочекався.
Да.
Ну, давай, як ти так робиш зверху, так.
Я... Та я хотіла дай зняти.
А, ну добре, знімай. Тобто дай, дай тільки я секундочку покажу, який він гарненький. Ага, ось такий. Все, Валентина, молодець. Це гарно, нарешті хоч один білий гриб, да?
А ну подивись тут ще одна.
Да, зараз ще подивимося. Прямо так, ну дивіться, як він росте. Ось, ось так зверху, так.
З дорогою.
Прямо дорога ось, дивіться. Да. Ну, добре, так, тоді.
Тільки не пошли.
Ні-ні, все, я пішов. Пішов шукати далі. Є у нас в лісі ось такі друзі. Чіпати їх не треба, вони собі гріються на сонечку. Ось так от, бачите? Нехай собі повзе. Така гарнюня. Да. Все. Пошипіла, сказала, щоб її не чіпали, все. Ніхто не чіпає. Що ти, Валентина?
А, ось.
Знайшла ще одне?
Ага.
О. Ну не такий супер той, як той, да, але такий гар...
Ну да. Я не буду два вирвала.
гарненький, дивись. А ну.
Колобок.
О, <laughs> колобочок такий гарненький, да?
Угу.
Ага.
Ну, дивись.
Треба ще шукати. Отаке місце. Да, ну в лісі, до речі, в лісі дуже багато людей, дуже багато. Виходячи з того, що цей шматочок лісу, це поганка, ну, шматочок лісу відкритий, ну, маленький, так скажемо так, але людей досить багато ходить. Ну, один вираз треба ще шукати. Мухоморчики. Ну, вони біля дороги ростуть, да, ви? Ау. Що? А, да? Так, ну добре, шукаємо далі. Ще один. Ось такий. Ой, який гарнюній, да? Угу.
Тут треба дуже уважно дивитися, тому що вони сховані в траві, і побачити їх дуже важко просто. Але вони є, як бачимо, ми все ж таки хотіли, хотіли і знайшли місце, де хоча б декілька білих грибів. Просто, ну, я знаю, що е, там десь під Києвом в лісах дуже багато білих збирають, там просто кошиком, але насправді в нашому лісі такого нема, і знайти ось хоча б стільки — це, ну, так, гарна практика, тому шукаємо далі. Ось в такому лісочку ми зараз продовжуємо шукати білі, але попався нам такий от, як він називається, сов'ячок, так, але підосичник, червоно-красноголовець, так, ось такий гарненький.
Красноголовий. Маленький.
Маленький, так, але це означає, що має ще бути.
Десь ще.
А, і ще я не можу вам не показати ці два польські, які я знайшов. Просто, просто подивіться на них. Ось. Це, я вважаю, топ. Просто топ польський. Так, добре, треба ще пошукати, тому що якщо є один, то мають бути ще, я думаю. Дуже акуратно будемо ще шукати. Так, ось дивіться, який нам пощастило знайти білий. Ось такий грибочок, так? Гарненький. І, мабуть, тут ще були, бо тут є такі місця, де їх виривали.
Боже, які, яка красота.
Ось такий гарненький. Будемо ще шукати, раз один виріс, то треба ще. Але я думаю, бачите, тут такі м- місця, нібито гриби були вирвані. Тобто я думаю, що це просто залишився один такий нетронутий, але ми будемо ще шукати з Валентиною. Так, що тут у нас? Який гарненький, це що?
Березова.
А, підберезовичок. О. Ага. Можна на секундочку. Гарний. Ага, це все той самий ліс. Тут уже багато типів грибів знайшли. Але ми ще хочемо хоча б одного білого знайти, тому будемо шукати. Ну що, наші шановні глядачі, на сьогодні ми будемо завершувати. Ось наші кошики. Це те, що ми назбирали тут польські і всі інші гриби. Ось це, що нам вдалося знайти з білих грибів за цей сьогоднішній день. Сподіваюсь, вам буде цікаво та приємно подивитися так, як збираються гриби. То давно вже не було відео, в цьому році у нас не було грибного відео. Тому, будь ласка, дивіться, пишіть коментарі, ставте нам лайки. З вами були Lesnichky Travel. Побачимось наступного разу. До побачення.